Вже зовсім скоро українці будуть святкувати Великдень. Проте, на жаль, не у кожного є змога зустріти це свято у сімейному колі. Тож вже традиційно напередодні свята у Кременчуці організовується соціальна акція «Благодійний Великдень».
Це вже не перший рік, коли молодіжний парламент спільно з міською владою, соціально відповідальним бізнесом проводить подібні акції для того, щоб саме напередодні Великодня, щоб люди, які не могли в це свято отримати самостійно символ Великодня, могли отримати через наших працівників, через соцпрацівників. Тому ми організовуємо цю акцію.
Сьогодні великодні пасочки доставляли самотнім кременчуцьким бабусям та дідусям, а вже завтра їх отримають дітки з соціальних закладів міста та переселенці. Працівники територіальних центрів вдячні волонтерам та міській раді, адже на власні очі бачать ту радість та щастя, коли одинокі люди отримують подарунки і турботу.
Ми б хотіли вам дуже велику вдячність висловити, тому що наші підопічні, особливо одинокі люди, в такі великі, таке велике свято не будуть відчувати себе самотніми людьми. І дійсно вони потребують якоїсь допомоги. Це наче вони побували в родині. І дійсно це для нас кожного року це завжди допомога.
Щиро дякуємо за таке прекрасне свято, яке ви влаштували нашим одиноким підопічним. Велике спасибі керівникам, спонсорам, всім-всім людям. Поздравляю з святом, бажаю здоров'я, щастя, успіху і спасибі за таке велике серце. У них це дійсно тоді свято. Вони радуються дуже-дуже і щиро-щиро дякують вам всім. Велике вам спасибі за таке прекрасне свято і за таке велике, щире, трудолюбиве серце.
І дійсно, усі, хто отримав великодній подарунок, висловлюють велику вдячність, кажуть, що відчувають турботу і увагу.
Дуже приємно, що ви принесли нам пасочку. Це, звісно ж, прекрасно. Велике спасибі вашому меру.
Підготувались.
Я не тут живу, мама тут живе. І, тобто це прекрасний у вас мер.
М.
І щоб вся мерія була здорова, і щоб ви були здорові, і щоб все було у вас благополучно, щоб Бог вам допомагав завжди і всім нам.
Мер всі роки він заботиться очень дуже. Всі роки він.
Вас вітаємо з праздником великим, Великоднем. Це вам маленькі подаруночки від міської влади, молодіжного парламенту і терцентра.
Боже, Боже, дякую вам.
Бажаю вам здоров'я і смачного.
Дякую, дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Ой, мені, мені дуже приємно. Хочу побажати і, і подякувати, перш за все, подякувати всіх вас, ваших колег, соцпрацівників за вашу сердечність, за вашу людяність. Наш Кременчук, да, ну, дякуючи вам, молоді, да, він процвітає. Саме найкраще місто на Україні, де і взагалі у всьому світі.
Спільними зусиллями молодіжного парламенту Кременчука, міської влади та соціально відповідального бізнесу цьогоріч вдалося зібрати тисячу шістсот пасочок, аби привітати усіх, хто цього потребує. Зокрема, до цьогорічної акції долучились такі підприємства, як Ілона, Кулінічі, Фозі, Лукас, Вкусняшка, а також ресторани «Маестро» та «Кофан».
Маючи нагоду, хочу подякувати від кременчужан, наш соціально відповідальний бізнес, який цього року долучилися до акції. Це традиційні наші партнери. Завдяки ним ми зібрали тисячу шістсот пасочок, які йдуть саме в соціальні категорії сім'ям, діткам, людям похилого віку, які саме в цей день якнайбільше відчувають необхідність отримати від нас з вами тепло і таку святковий подарунок.
Спільними зусиллями ми можемо робити такі чудові ініціативи, аби кожен, хто цього потребує, міг отримати святковий настрій і турботу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.